Волонтери мріють більше не збирати гроші в населення і дожити до того моменту, поки їх робота припинить латати діри державної системи. Вони не повинні за гроші народу забезпечувати стратегічні потреби армії, а лише возити на передову пироги та оптимізм.
Вони проводяться деякими тому на військовий полігон. Або на таких збори пищевые для военнослужащих.
Давайте население оставим в покое, да, население платит налоги, военные сборы, и давайте его оставим в покое.
Стоимость таких наборов прежде всего малоинвестивна.
И волонтеры должны мне когда...
То есть это фактически высушенные продукты для их быстрого приготовления в боевых.
Вчера я попала на пост одного известного волонтера, который написал, что волонтеры должны возить пирожки на передовую, не более того.
Мастер-классов, которые мы планируем проводить.
Тому медичні волонтерські групи об'єднались і створили новий центр, який має кілька принципово важливих цілей. Найперше – перестати покладатись на населення як основне джерело фінансування. Вихід є – гранти від міжнародних організацій.
Мы решили себе поставить более такую амбициозную задачу: привлекать гранты для более глобальных и структурных проектов, чтобы преобразовать общество.
Вже скоро в цьому центрі волонтерські проекти навчатимуть, як працювати з західними донорами і як залучити фінансування на свою сферу.
То есть мы хотим дать удочку, а не накормить рыбой.
Единственное, что его довели до ума до такой степени, что он две руки очень легко наложить на ногу, но даже если кто с вами рядом.
Другий фронт роботи – медичне забезпечення і навчання тактичній медицині, тобто навичкам надання першої медичної допомоги. Цього потребують як військові, так і цивільне населення.
А когда приедет во всех вещах
Каждый человек должен уметь оказывать эту первую домедицинскую помощь и знать хотя бы какие-то азы. Но касательно военных, это просто это их жизнь.
Відсьогодні здійснилась мрія медиків-волонтерів.
В этом.
У новому центрі вони проводитимуть навчання з тактичної медицини.
учебница любого спасателей, и можно либо вытащить его из подсумка, открыть, либо снять, мы очень рекомендуем, который мы тоже обязательно проходим.
Курс складатиметься з 2 днів. Спочатку теорія, а далі практика на полігоні.
То есть получается суть, если человек обучен и он понимает
Найперше розповідають непорушні заповіді екстреної допомоги.
То есть, если вы знаете, что надо в первую очередь остановить кровотечение, но у вас нет жгута, то вы все равно будете в первую очередь останавливать кровотечение в нужном месте, возможно, не таким вот классным американским жгутом, а ремнем, там, косынкой, например, о чем мы тоже показываем. Но вы, опять-таки, не будете проверять дыхание, когда человек истекает кровью.
Далі вчать користуватись новітніми медичними засобами. Тут провідні ізраїльські жгути та бандажі, західні кровоспинні засоби, а також розробка, яку нещодавно волонтери взяли на
Да, вот тоже, да. То есть основная ошибка.
секунд приводится, ну, назовем так, в рабочее состояние, нужны на поле боя.
озброєння армії – спеціальний пластир проти опіків. Він швидко накладається на місце опіку та, охолоджуючи рану, зменшує ураження на 1-2 ступеня.
То есть вот такая вот повязка, поглощающие способности повязки, то есть рука остается холодной, правильно? Точно так же, когда вы ее накладываете реально на зону ожога, где температура высокая, эта температура отводится наружу. Это,
Така ж розробка існує у вигляді маски.
кто профессионал понимает, что это на данный момент там никакие...
Це дозволяє зекономити на пластичній хірургії та зберігає людині обличчя не спотворене опіками.
Всі гроші, що будуть поступати від населення за навчання тактичної медицини.
Таких розробок у центрі декілька. Все відправиться до мобільних шпиталів або спеціалізованих закладів.
Це апарат ІВЛ, автономний мобільний апарат ІВЛ, тобто штучна вентиляція легень. ШВЛ, вибачаюсь, українською мовою ШВЛ. Знову ж таки, це використовують в основному швидкі або реанімобілі. І один з цих апаратів ми будемо відправляти на реанімобіль Щоб вони користувалися саме на фронті. Це апарат остеосинтез. Це якраз, ну, я не буду все знімати. Фактично це є скріплюючі матеріали внутрішні кісток. Тобто, коли травма дуже серйозна, це скріплює крупні кістки, або кисті, або стопи ніг, тобто це апарат остеосинтезу. Використовується травматологи. Так. Це, звісно, не на фронт, а в спеціалізовані заклади типу Інституту травматології і ортопедії.
Та всі ці дивозасоби придбані на гроші населення та небайдужих організацій. Держава, хоч і збільшує видатки на потреби оборони, все одно зв'язана по руках і ногах бюрократією.
Вони не можуть купувати несертифіковано. Тому і не купують. Вони би, може, і могли б купити, в них є гроші, але вони не можуть, тому що воно не сертифіковане.
Волонтери тим часом шукають можливості підтримати вітчизняного виробника. Шукають українські військові розробки і грантові гроші планують вкладати найперше у своїх. А поки волонтери кажуть, що хоч МОЗ і Міноборони до них дослухаються, суттєвих зрушень звідти нема. Найбільше вони мріють прибрати штучні бар'єри у вигляді зайвих дозволів та папірців.
Могут себе позволить волонтерить, как правило. Поки сподівання, зрушень немає, дуже все зарегульовано, дуже багато законів. Як на мене, я би першим своїм законом якимось, якщо був би чи депутатом, чи якимось можновладцем, якщо так можна сказати, я не хочу, звісно. Я би відмінив би спочатку всі закони, які мішають нам працювати.
Валерія Сергієва, Олександр Ніколенко, телеканал «Еспресо».